На Житомирщині триває благодійний проєкт «Діти перемоги», ініціатором якого став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. До соціального проєкту долучилися і актори Академічного обласного театру «Ляльок», які вирушають до різних куточків Житомирщини з виставами та розважальною програмою, щоб подарувати родинам військових позитивні емоції та відволікти їх від новин про війну. Цього разу завітали до Народицької та Словечанської громад.
Мене звуть Білочка, а вас? Амелія, Марина, Віра, Валера і солодка цукера.
Свята для дітей військовослужбовців відбуваються, і ми дійсно бачимо віддачу, бачимо щасливі дитячі обличчя, бачимо посмішки на обличчях дорослих. Важливо сьогодні для діток наших військовослужбовців, для їх родин зробити це свято, щоб відволікти їх від тривожних думок, наповнити життя хоч трохи позитивом.
Тато маленької Ангеліни певний час перебував на бойових позиціях. Її мама розповідає, то був складний період.
Це було дуже важко, дуже боляче і дуже важко. Не желаю нікому.
Тато Ангелінки зараз удома, але сумні думки не залишають дівчинку. Тож свято допомогло їй згадати, що таке безтурботне дитинство. Адже кожна дитина заслуговує на розваги та сміх. Особливо малечі сподобався головний гість програми – пес Патрон.
Я сильно хочу його побачити хотіла.
Розкажи, що ви ще робили?
Танцював і співали.
Дітей розважали аніматори, добрі пірати, які проводили конкурси та жартували.
Дуже сподобалось дітям і нам. Дуже цікаво було. Ми були під час війни все время тут, і нашим дітям дуже сподобалося, як ото, знаєте, від психолога сьогодні вийшли, їм дуже, дуже добре.
У Словечному провели два концерти, стільки ж і в Народицькій громаді. Зокрема, тут організували й підвіз дітей з Гладковицької громади.
В загальному це вистава буде проходити в два тури. Перший тур зараз у нас знаходиться в залі десь приблизно, скажімо так, 150 дітей. Тобто це діти в основному із сільської місцевості. Другий тур буде діти із Гладковицької громади до 60 дітей і 100 з лишнім дітей буде суто по Народицькій громаді, тобто із селища міського типу Народичі. Такі вистави, скажімо так, у нас проходять не досить часто. Звичайно, дуже велика дяка Арсенію Михайловичу, що він це все у нас організовує.
Благодійники планують провести такі розважальні концерти в різних куточках Житомирщини, щоб охопити максимальну кількість дітей військовослужбовців.
Все більше і більше громад долучаються, все більше громад ми охоплюємо, і це тисячі дітей. Представляю, наскільки приємно нашим захисникам отримати фотографії своїх діток і побачити, що про них тут піклуються, що вони тут потрібні, що поки там їхні близькі рідні Зі зброєю в руках. Тут їхні родини у фокусі уваги, у фокусі підтримки.
Після завершення вистави та розважальної програми усі діти отримали солодощі, а кожен охочий і фото на згадку.